Чудово. Recording in progress. Вмикаємо прямий ефір в Інстаграмі. І поїхали. Беремо ручки, беремо олівчики, книжка наша, яка знаходиться у нас в Телеграмі, і починаємо працювати. Сьогодні ми з вами розбираємо параграф 2 «Багатство української мови». Ну, поїхали. Сьогодні беремо дві сторіночки, шосту і сьому. Прочитайте, кому буде погано, той хай дивиться в нашому Телеграмі. Прочитайте прикмети та виконайте завдання. А яке завдання? Це ми прочитаємо, скільки різних птахів згадано в народних прикметах. Ось у нас зараз буде 5 прикмет. Пробуємо. Ну, поїхали, читаємо.
Угу.
Рано.
Рано близько прилетів. Буде тепле літо.
Ага, де в нас птах тут? Рано Бузько прилетів, буде тепле літо. Де в нас птах?
Рано птах.
Ні, ні, птах як називається?
Бузько.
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 Шукаємо в другому птаха.
Лелека. Лелека.
Лелека. І дочитаємо.
Починає непокоїтися на погану погоду.
Де в нас птах?
Лелека.
Добре, це два різні птахи.
Да.
Точно?
Да.
Угу. Добре, дивимось третє.
Бусел стоїть на одній нозі. Треба чекати похолодання.
Де тут птах?
Бусел.
Бусел. Лелека, бусел і бузько – це три різні птахи?
Угу. Да.
Угу. Добре. Гайстер.
Активно тріщить увечері дзьобом. Завтра буде сонячний день.
Де тут птах?
Гойстер.
Це чотири різні птахи. Так?
Угу.
Угу. І наступне.
Перед тим, як здійметься вітер, чорногуз довго кружляє біля свого гнізда.
Де птах?
Чорногуз.
Відповідь. Скільки різних птахів згадано в народних прикметах? Цих.
5.
Це один птах.
1.
Це білий журавель, якого називають в Україні Бузько, лелека, бусел, гайстер і чорногуз. Ось так. Це одна та сама пташка. Такий біленький і в нього ніс довгий, червоний здебільшого. Добре, як називають групу слів, що пишуть по-різному, але які мають однакові або близькі значення? З попередніх класів ми знаємо, що це що? Синоніми чи антоніми?
Синоніми.
Синоніми. Багатство української мови виявляється чим?
У великій кількості синонімів. Лелека,
Лелека – це?
боцюн, чорногуз, бусел, гайстер, бузько та інші.
Ось, це з нашої вправи. Друге,
У різноманітні фразеологізмів.
так, чітко читаємо, різноманітті фразеологізмів, яких читаємо.
Фразеологізмів. Куди ворон і кісток не занесе,
Що це значить? Куди ворон і кісток не занесе? Що це значить? Дуже далеко, так?
далеко.
Друге.
Де Макара телят пасе.
Телят пасе. Ще.
За 3-9 земель.
Три дев'ять земель.
У чорта на болоті.
Чорта на болоті. І це все значить, що Бог його знає де, десь дуже далеко.
На краю світу.
Третє. У різноманітності чого?
Суфіксів і префіксів.
Давайте дивитись приклади.
Кіт, котик, котичок.
Котик, котич, котяра, котюга.
Котяра, котяга. Котюга.
Далі.
От у нас якийсь. Заїхати, під'їхати, виїхати, переїхати, поїхати.
В'їхати, переїхати, поїхати. Ви бачите, де суфікси? Кіт, котик, ик, котичок, ичок, котяра, яра.
Чок. Яра.
У нас з'явилась котюга, юг у нас, так?
Яма.
Заїхати, префікси за, під. Пам'ятаємо, як префікси визначаються? За, така штучка, ніби кришка. Заїхати, під'їхати, в'їхати, переїхати. І який тут префікс в слові поїхати?
Префікси.
По.
По, да.
Пам'ятаємо, що таке префікс?
Да.
А який префікс в слові заїхати?
За.
Угу. У чіткості і гнучкості граматики.
Друг, друга, другові, другом, друже.
Друг. Тобто є різні відмінки, так? Що можна зробити українською мовою?
Передати найтонші відчуття, зворушити до ще у серці, забриніло в душі.
Щему в серці душі. Друге.
За красиву поезію.
Написати красиву поезію.
Не дивися так привітно. Яблуневцвітно.
Яблуневоцвітно. Класне слово?
Мгм.
Супер. Давай третє. Створити
Наукову працю. Інфінітив може виконувати будь-яку синтаксичну функцію.
функцію. Це ми коли пишемо якісь мої улюблені наукові праці. Добре, скласти
Скласти документ. Прошу надати мені планову відпустку згідно з раніше з АО.
затвердженим графіком та інше.
Графіком.
Правильно? Ну що ж, ми дізналися, що є таке дійсно багатство української мови, в чому воно виявляється і що можна передати українською мовою. Давайте робити вправу 2. Виберіть потрібний варіант слововживання і запишіть речення. Горизонт і небокрай. Поїхали, мої хороші. Визначте
<clears throat> Визначте лінію і зобразіть її схематично.
її схематично. Визначте лінію горизонту І зобразіть її схематично.
Зоря зійшла на горизонт.
І поетичне тепер. Зійшла на небо краї, сіяє тихо з висоти.
Бо край сіяє тихо з висоти.
А ось перше визначити лінію горизонту ми вжили тому, що це науковий термін, це не небокрай в науці. Музичний тепер визначаємо і музикальний. Пробуємо.
Моя доня стала піаністкою. У неї
Стане піаністкою. Чому? Які в неї пальці?
музикальні,
Музикальні пальці. І у якій школі зазвичай навчаються від 3 до 5 років?
музичній школі
Музичні. Такі є. Собаченя, собацюра.
собацюра. Настала ніч, не засну, на другої години собацюра з
А ти дочитай лайфхак. Гавкотить. Яка краса милує око,
коса милує око білою пухнастою шерстю і чорними, як гудзики коченят.
як гудзики оченятами. Якщо воно таке миле серцю, то суфікс буде собаченя, у ті пусі сюсюкаємо.
Собаченя.
А якщо гавкає, як собака, то це буде собацюра.
Собацюра.
Є така штука, я буду розповідати на НМТ старшокласникам, я буду розповідати прямо зараз шестикласникам, що є аугментативи. Мама писала дисертацію по аугментативам і демінутиви маленькі. Демінутиви, коли щось котичок, манюсінький, у пусі, лапатусі. А аугментатив – це якісь собацюри, котюри, хто там у нас був, котяри.
Котяра.
Оце все таке зневажливе, конотат має такий.
Чури.
То це в нас, бачите, в шостому класі вже теж під'їхала така ситуація. Валерію, Валеріє, ти сьогодні був на тренуванні?
Валерію.
Якщо це звертання, так, і дорога,
Валерію. Валерія.
бажаю, а яка між ними різниця?
Валерію це хлопчика, Валерія це дівчинка.
Це дівчинка, дуже добре. Ось така ситуація. А тепер доберіть і запишіть приклади до кожного слова за критеріями багатства української мови. Синоніми. Іти може бути що? Який синонім? Іти, як можна ще сказати?
Ходити.
Ходити. Хоробрий, який ще?
Сміливий.
Сміливий. Фразеологізми. Посваритися.
Не сердитись.
Ні, фразеологізм потрібен. Побити горшки. Таке єсть. Вони побили горшки, вони посварилися. Досвідчений.
Який горобець? Стріляний.
Стріляний.
Стріляний горобець – це означає, що вже неодноразово він перебував в якихось перипетіях і в нього вже є певний досвід. Різноманітні суфікси мама, мамочка, мамуся, утіпусі, чистий,
Мамочка. Чистюля.
чистенький може бути, чистюля. Ну, суфікс теж тут є, вони ж хотіли суфікси. Гнучкість граматики. Хлопець, давай відмінки різні поставимо. Хлопець, хлопцем. Ось вони показували граматику, да, що змінюється.
Хлопцем.
Бачиш, друг, друга, другові, другом, друже, кличний відмінок, заможний, ким, чим, як, на кому, на чому, заможним теж.
Заможний.
А тепер ми вже переходимо, до речі, до завдань з НМТ в вигляді табличок. Дітки вже мають до цього звикати. У відповідність синоніми. Говіркий, підбирайте так, щоб було те саме значення синонім. Який буде говіркий? Дуже багато говорить говіркий.
Балакучий.
Балакучий. Беремо де і викреслюємо його звідси. Мовознавчий, той, який стосується мови.
Мовленнєвий.
Ну, це ж вони так і поставили, аби ми туди, в ту пастку потрапили. Лінгвістичний, мама, так, у тебе в цій сфері. Красномовний, той, який вміє гарно розмовляти. Який він?
Мовленнєвий.
Та ні.
А кривомовний?
Промовистий. Промовистий. Це буде в нас Б. Що таке красномовний? Той, який вміє гарно говорити. А той, хто оп, ковтнув язик і все, то це в нас буде недорікуватий. Знайдімо недорікуватий, В лишилося і Г. Який це буде? Той, який не може розмовляти гарно зовсім. Що це?
Кривомовний.
Кривомовний. Як бачите, в нас є лишній варіант. Зауважте, що ми повинні зауважити.
Мелодійно звучать слова, в яких немає незручних для вимови приголосних
Вимови приголосних.
звуків.
Порівняй.
Порівняйте. Половин. Ой, полонина.
Полонина.
Половина.
Гарно? Гарно. Половина теж гарно.
<laughs>
Лелека. Читаємо, читаємо.
Лелека мелодія і
Мелодія. Насолоджуємося мелодією. І спектр, скотч, птеродактиль. Не дуже так. У милозвучних словах багато голосних звуків. Це ж мелодія, вона співається.
кот.
Колективно доберіть поетичні мелодійні слова і заповніть ними намальований потяг.
Лілея.
Лілея. Гарні слова. Які ми ще слова можемо дібрати? В кого які пропозиції?
Котик.
Котик, котик. Ну, хай буде котик. Окей. Що ще може бути?
Собачка.
Собачка. Давайте ще таке. Будь-яке слово. Ще лелека.
Лелека.
Добре. Що ще?
Мелодійне.
Мелодія. Ну, десь вони вже мелодію тут і вбрали. Давай ще одне. Будь-яке слово.
Попугай.
Папуга. Папуга. Так, у мене починається заняття скоро. Наступне. Так, запам'ятайте, як правильно наголошувати слова.
Правильно наголошувати слова.
О, коли діти готуються до НМТ, у них позаду книжки посібника нашого список, цілий список наголосів.
Новий, черговий.
Вони кажуть: "Боже, як важко, вчіть зараз".
Хі-хі-хі.
Новий, черговий, чарівний.
Черговий. Чарівний.
Складіть із цими словами вірш так, щоб закінчення римувалися.
Щоб закінчення римували.
Цікаво. Зустрів я світанок новий, він у мене чарівний. Ну і таке інше. День дарує черговий, а також настрій новий. Хай буде так. Поєднайте слова та запишіть їх за зразком. Останнє завдання на сьогодні. За потреби скористайтеся словником. Зразок. Соловей що робить?
Соловей щебече.
Щебече. Тобто ми забрали слово соловей і ми забрали слово щебетати. Струмок що робить?
Дзюрчить.
Дзюрчить. Єсть. Перепел що робить?
Кумкати.
Кумкає, як жаба перепел. Він підпадьомкує. Ось вам, вчіть слова української мови. Ви знали, що перепел підпадьомкує? Ні, то треба вчити.
Ні.
Коник, тепер ви знаєте, коник що робить? Коник – це зелененький, не той, який стрибає, сюрчати.
Сюрчати.
Ну, це і так стрибає. Сюрчати. Молодята. Так, молодець. Молодята що роблять? Хто такі молодята? Це дятли, прекрасно.
Дятли малі.
Це ті, хто одружилися, тільки чоловік і дружина, і вони тільки-тільки починають, ну, напевне, своє подружнє життя, це ж молодята, вони тільки дружились, і вони один біля одного, і не можуть одне одним натішитися. Що вони роблять?
Гомоніти.
Гомонять, так.
Бджола.
Гомоніти. Молодята, так, є бджола.
Гомонить. Дзичить. Жаба кумкає.
Бджола дзижчить і жаба кумкає. Ось так. Сьогодні ми з вами поговорили про це комікс. На наступний раз ми будемо складати діалоги відповідно до ситуації спілкування. Ось у нас є ось такі гарні комікси, і ми будемо вчитися говорити. Є така штука, як розвиток мовлення, зв'язного мовлення в українській мові, не тільки правила граматичні, як і в англійській, правда, не тільки правила вчити слова, треба ще й вміти говорити. Відповідно, українською мовою треба вміти говорити. Будемо вчити з вами етикетні формули. Придбайте ось цю книжку, книжку за 6 клас пана Авраменка, тут не видно нічого, і будемо з вами далі йти. Усе.
Да.
Це чудово.
Всім до свидання.
Всім, ну, не до свідання ми кажемо, а до зустрічі, до побачення.